Дорогі брати, дорогі брати, сестри, з великою радістю сьогодні, 50 років, від початку Вселенського Другого Ватиканського собору, розпочинаємо рік віри з радістю. Вітаю всіх вас, особливо святис Варфоломея I, патріарху Константинополя. І його Рована Вільямса, архієпископа Кантербери. звертаю особливу думку до патріархів і верховних архієпископів католицьких східних церквів і так само представники конференції церкви. Щоб пригадати про собор деякі з вас тут присутні. А їх дуже сердечно вітаю з особливою любов'ю, мали благодать переживати його особисто. Ця урочистість була збагачена в деякі особливі знаки урочиста процесія на вхід, яка мала пригадати. Цю процесію соборних Отців, коли урочисто входили до цього собору, інтронізація Євангеліарія, того, якого вживали під час собору, передання сім послань в кінці собору. І катехизи католицької церкви, я вчиню на кінці перед благословені. Ці знаки не лише пригадують нам, що маємо вертатися до тієї події, а й так само представляють нам перспективу. Щоби вийти поза спометеріори заохочують нас до того, щоб увійти глибше в духовне зворушення, котре керувало Ватиканським собором. Щоб ми його прийняли за своє, несли його далі в його справжньому значенні. а це значення надавала і надалі надає наша віра в Ісуса Христа. Апостольська віра, яка поживлена внутрішнім імпульсом, щоб передавати Христа кожній людині і всім народам в подорожі церкви на дорогах історії. Рік віри, який розпочинаємо сьогодні, є суто пов'язаний з цілою дорогою церкви в минулих 50 роках. Від собору через навчання Божого Слуги Павла VI, Котрий оголосив рік Віри в 1967 році аж до Великого ювілею 2000 року, через який блаженний Йоанн Павло II запропонував цілому людству на нову Ісуса Христа як єдиного Спасителя, вчора, сьогодні навіки. Поміж цими двома понтифікатами Павла VI і Йоанна Павла II, існує. Глибокий і повний зв'язок саме в Христі, як центрі космосу і історії, і в апостольському прагненні проголошення Його світу. Ісус є центром християнської віри. Християнин вірує в Бога за посередництвом Ісуса Христа, котрий об'явив Його обличчя. Він є виконанням святого письма, його остаточним інтерпретатором. Ісус Христос не є лише предметом віри, але, як говорить послання до євреїв, є тим, котрий нам в вірі товаришує і вдосконалі, і провідником. Сьогоднішня Євангелія говорить нам, що Ісус Христос, намащений через Отця в Святому Дусі, є справжнім і віковічним підметом євангелізації. Господній Дух спочиває на мене, тому що мене намастив і послав мене, щоб в Богі внести добру новину. Це місія Христа. Це його порушення триває і далі в просторі і часі, проникає століття континенту. Це є рух. Який виходить від Отця і міцю Святого Духа має нести добру новину в Бьому матеріальному і духовному значенні, церква, є першим і необхідним знаряддям цього діла Христа, тому що є в ньому з'єднана як тіло з головою, як послав мене Отець, так і я посилаю вас, так сказав учням Воскреслий Христос і, дихнувши на них, додав: візьміть духа святого. Це Бог є головним підметом євангелізації світу через Ісуса Христа, але сам Христос хотів передати церкві свою місію, чинив це і далі робить аж до кінця часів, побуджуючи в учнях Святого Духа цього самого Духа, котрий спочив на ньому і залишився в ньому під час цілого земного життя. Даючи йому міць, щоб в'язним проголошувати вільність, а невідомим прозріння, щоб утиснений відсилати вільним, щоб оголошувати рік благодати від Господа. Той Ватиканський собор не задумував окреслити тему віри в якомусь спеціальному документі. Але незважаючи на це, він був повні оживлений свідомістю і прагненням необхідності, нового занурення в тайну християнства, щоб можна було його відразу і наново запропонувати сучасній людині. Так, на цю тему говорив Божий слуга Павло VI два роки після завершення собору. Якщо собор не говорить безпосередньо про віру, то говорить про неї на кожній сторінці, узнає її животворний і надприродний характер, закладає, що вона є цілісна і міцна і будує на ній своє повчання вистачить пригадати деякі ствердження з собору, щоб собі усвідомити головне значення, яке собор згідно з доктринальною традицією церкви приписує вірі, справжній вірі, джерелом якої є Христос, а дорогою магістерій вчення церкви? Мусимо тепер повернутися до того, хто скликав другий Ватиканський собор. І хто його розпочав до блаженного Йоанна 23. Про промові на його відкриття представив він головну мету собору цими словами до обов'язку Вселенського собору? Належить в першу чергу оберігання святого скарбу християнської науки. І передавання його в найбільш скутечній формі. головний пункт цього собору не є. Отже, то щоб дискутувати над якимось з догматів головного вчення церкви. Не для того, отже собор був потрібний. потрібно, щоб ця певнена і незмінна наука, яка мусить бути вірно. Збережена була поглиблена і представлена у відповідний спосіб вимогам наших часів в світлі цих слів. можемо зрозуміти то, чого я сам міг тоді досвідчити під час собору. Було зворушливе бажання. Щоби йти до одного спільного завдання, до того, щоб заяснила правда і краса віри в нашому сьогоднішньому дню, не підпорядковуючи її вимогам теперішнього часу, ані не зв'язуючи минулістю. В Вірі лунає безперервна присутня віковічність Бога, котрий проникає час, і незважаючи на це, може бути через нас прийнятий лише в нашому неповторному сьогодні. Тому вважаю, що найсуттєвішою річчю, особливо при так відомій нагоді, як теперішня, було б розпалення в цілій церкві цієї позитивної напруги, цього прагнення, щоб проголосувати на нового Христа сучасній людині однак, а щоб цей внутрішній імпульс до нової евангелізації не залишився лише ідеалом і не носив багато замішання. потрібно, щоб він спирався на конкретній і становчій а є ними документи Другу Ватиканського собору, в яких Знайшов він своє вираження. Риторна цього погляду вже не раз. Я підкреслював, що потрібно повернутися до літери собору, тобто до його текстів щоб в них знайти так само справжнього духа і я повторював, що знаходиться в них справжнє майбутнє церкви, віднесення до документів, оберігає нас від небезпек, анахронічних ностальгій або до того, що ми можемо вибігати вперед, і щоб хвитатися за новинки постійності. Собор не видував нічого нового як предмету віри. Але так само він не хотів нічого замінювати того, що старе. Інонмонсоборту бувався про те. Щоб ця сама віра була знову переживана в сьогоднішньому дні, щоб вона знову була живою вірою в змінюючомуся світі. якщо будемо згідні з автентичним встановленням, в якому Блажений Йоанн Двадцять хотів вмістити Другий Ватиканський собор, то будемо могли уприсутнювати його впродовж року віри. В обрії єдиної дороги церкви, яка безустанно прагне поглиблювати довірений їй через хреста депозит віри Зоборні отці Хотіли представити на нову віру в стежний спосіб. З довірою відкрилися на діалог із сучасним світом, саме тому, що були переконані своєї віри, міцної скали, на якій будували. Натомість, в наступних роках, численних без розізнання прийняли домінуючий менталітет, піддаючи сумніви, Самі підстави депозиту віри, котрих, на жаль, не відчували вже в їх правді як свої власні. Якщо сьогодні церква пропонує новий рік віри і нову євангелізацію, не робить цього, щоб вшанувати якусь річницю, але тому, що це є. Необхідне навіть ще більш необхідне ніж 50 років тому А відповідь яку належить дати на цю потребу, є ця сама до якої заохотили нас Папи і отці собору, а котра заключається в його документах, так само ініціатива утворення папської ради якої метою є поширення нової евангелізації, а який дякую за особливе приготування руку віри, міститься в цій перспективі В минулих десятоліттях розвинулася духовна пустинність. Що могло би означати життя, світ без бога. В часі собору вже можна було пізнати цю пустинність з певних трагічних карт історії. але на жаль, і зараз бачимо, що це від собору до сьогодні ця пустинність навколо нас. Безперервна пустота. Але саме виходячи від досвіду цієї пустелі від цієї пустоти, можемо відкрити найнову радість віри і життєве значення для нас, для чоловіків і жінок. На пустелі відкривається вартість того, що є необхідне до життя. Це спосіб, у сучасному світі існують численні знаки прагнення Бога. остаточно мети життя які часто виражаються в укритій формі чи негативні. на пустелі потрібно. В першу чергу, щоб були люди віри, котрі своїм власним життям показують дорогу до вибраної землі в цей спосіб уприсутнюють надію. Жива віра відкриває серце на благодать Бога, котра звільняє від песимізму. Сьогодні, більше ніж коли-небудь, Євангелізування означає бути свідком нового життя, переміненого через Бога, і цей спосіб показування дороги. Перше читання говорило нам про мудрість, подорожуючу. Подорож є метафорою життя, а мудрий подорожуючий це той, котрий навчився мистецтва життя. І може поділяти це мистецтво з братами, як це відбувається в випадку паломників на шляху дороги до сантяго до компостеля або на інших трасах, котрі не випадково знову в цих руках. Є в моді тому так багато людей відчуває сьогодні потребу щоб іти в паломництво. Чому чи ж не тому, що знаходяться там, або принаймні, відчувають сенс нашого існування в світі? Цей отже, спосіб можемо представити собі цей рік віри, паломництво на постелях світу. В ньому потрібно нести лише те, що необхідне. Ані палки, ані сумки, подорожної, ані хліба, ані грошей, ані двох брань, як говорив Господь апостолам, посилаючи їх на місію, Але Євангелія і віра церкви виразом ясніючим якої є документи Другого Вселенського Ватиканського Собору, так само як є ним опублікований 20 років тому катехизис Католицької Церкви. Дорогі шановні брати, Одинадцятого жовтня 1960 року ми обходили свято Пресвятої Святої Божої Матері, їй довіряємо рок віри, так як я це вчинив тиждень тому, віддаючись як паломник Долорету. Про свята Діва Марія нехай завжди сіяє як зірка на дорозі нової евангелізації. Нехай нам поможе звершувати в практиці слова апостола Павла, слово Христа, нехай вас перебуває з цілим своїм багатством. З всякою мудростю навчайте й напоминайте самих себе і все, що робите словом або ділом, все робіть в ім'я Христа, дякуючи Богу Отцю через нього. Папа.